А, робили вже?
Фотку вже робили. Да.
Хочу показати, яка вона три дешна. Тримаю в ручках, а я ось так збоку зніму. Що вона така об'ємна.
А там видно?
Там видно, я тобі зараз по... Ой, як гарно, боже. До побачення,
Диви. Бачиш цю машинку?
Це твоя?
Ні, у мене така тільки.
Тьомчик, а покажи мені. Покажи мені, вона їздить прямо, можна їздити?
Ну, не дуже їздить.
А можеш по ручці моїй пройти?
Я, я не дуже.
А дай я подивлюсь. Боже, яка крута. Це те, що ти з минулого уроку робив?
М, да.
Ти дивись, що найголовніше тобі приїхало.
Ой!
Дочекався.
Ура! Дочекався.
Дочекався, та тетя Наташа тобі передала.
Я знаю. Зараз будемо відкривати, дивитись.
Так.
Ні, воно це можна так.
Ви, виїжджає, да?
Угу. Давай.
Ура!
Диви, тут вже намалював.
Ну диви, Боже.
Зараз буде ще гарніше. Тут тілесний є.
Боже. Ага, ти хотів... ті- Де? Який тілесний? Це оранжевий. А, оцей тілесний?
А, а оцей, да.
Боже, у мене такі кльові. Диви, тут уже помалювали. Можна одразу спробувати помалювати отут, затестити. Так, і фломастери. Це ті, що ти хотів?
Да!
Да? Вау.
Це вони.
Опа. Можеш тут помалювати, синок. Затестити, спробувати. Вау. А карандашик спробуй. Може, тілесний чи який.
Тілесний.
Спробуй теж. Ну як?
Тілесний. Да.
Як класно. Дуже гарно малюєш, да?
Да.
Що ти хочеш сказати тьоті Наташі?
Дякую, я хочу їй сказати. Дуже дякую.
Ти радий, тобі сподобалось?
Конечно. Привет, привет.
<laughs>
Ну, ми одноразові Да,
А це обід.
Угу.
Бо я такі, це ж я купив якось пару штучок, щоб фарбу там.
Смачно.
Угу.
Ну да, ті ж фарби. Це не фарба. Ну, а що ж, Да, там нема. Їх не штати, звісно, але їх просто там нема.
А навіщо ти знімаєш?
Просто. Артемчик.
Ще таке оранжеве. Мене каштанчик вкусив.
Вкусив тебе каштанчик?
Ну зато я дістав.
М- молоденький дістав.
Пішли.
Народився, да, тільки що?
Ага.
Диви, який колючий.
Де?
Ось о, біля мене. Я не підіймай. Подобається тобі?
Да.
Що ти скажеш?
Дякую.
Все гарно підійшло. Ну, прямо на зараз, на зараз. А зніми капюшон. Красунька.
Зараз буде вперед. Два. А де собаки?
За тобою.
Три, два, один. Відійди. Ляля!
А то у вас такі швидкі, да, поїздки по катушки?
Собакін!
<laughs>
А він, а він хоче.
Він теж хоче покататись?
О, смотри, смолоскип какой.
О, да, отак. Отак його їдять.
Ну на, їж. Будеш?
Ага, їж. Я не, я таке гаряче не їм.
Так, а, а на що ти жариш тоді маршмеллоу?
Ось, ось, диви, трошки підгоріло. Вкусненьке буде.
Sometimes sour, sometimes sweet.
За штани тягне.
Story called everything's peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Е!
Казала Іра, що він малого гризть почав, то малий його жмакав, поки він був меншим, а тепер він малого.
Як?
Я всі перці не їм.
Ні, ну що ти розказуєш? Дивися, що ми робимо. Раз. Зараз отако ми хоп. Серединку винімаємо. Правильно?
Ну, я перці всі не люблю.
Ти ось ти красні ж не любиш. Ти ж казав красні.
Ні, я, я не казав, що, я Я вже всі не люблю.
Дедушка тобі жовтий знайшов. Ну, ти ж знаєш, якщо перець не їсти, то слабак. Ти хочеш бути слабаком чи сильним парнем? Держи. Вот такого сейчас вот так вот. Вот так раз.
Ну я його не їсти не буду.
Да. Хорошо. Давай разом. Так, давай вот так. Хопа, держи пальцы в сторону. Вот тут. Так. Хорошо. Так. Стой, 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 стой. Вот так. Оп. Хорошо, давай теперь пополам. Пальцы. Все аккуратно.
А ти будеш потім слідуючим ходом отак піти? А зараз мій хід? Я вже походив.
I need an intervention, divine intervention, you know. Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile. But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon. I only have what's right in front of me.
Чого ти тато зразу?
Розкажи, синок, ще раз, кого ти малюєш?
У нас
А ми котики, да?
тільки в кошачому.
В кошачості?
Да. Якби ми були котами.
Угу.
Тільки е, тато якийсь таска кот.
Як?
Таска якась. А як?
Так.
<laughs> Ну так. Так кот.
Таска. Тато, ти таска. Це ми такі різнокольорові котики, да, незвичайні?
Угу, це ми. А ти тата відправляєш?
Угу. Так. Хай посміхнеться там на роботі. Таска.
Хм.
А так, чесно? У меня же голова закружилась.
Мам, музыку.
А я остановлю, когда захочу.
Э, папа, теперь, э, теперь я с мамой.